Багато думок стосовно того, з ким може битися Денис. Ну, звісно, ну, нам би всім хотілося, щоб це був Шакур Стівенсон. Ну,
Ми можемо зараз е, самі встановлювати правила, бо ми чемпіони. У нас був пояс International, я його з Денисом захистив сім разів.
наскільки важко качнути боксера медійно українського в Штатах? Друзі, всім привіт! Ви на каналі ENTER ESPORT. Я Вадим Олійник, і сьогодні у мене в гостях майстер спорту України міжнародного класу, діючий тренер Дениса Берінчика, член національної збірної України дві тисячі восьмого — дві тисячі шістнадцятого року, переможець, призер турнірів класу А в Європі та Азії Єгор Голуб. Єгор, привіт.
Вітаю.
Вітаю. Привіт. По-перше, я тебе вітаю з перемогою. Я вітаю тебе, Дениса, тому що ну, чемпіон світу по версії дабл ю бі о, ну, це дійсно дуже-дуже круто. Еммануель Наваррете. Е, наскільки він був складний суперник?
В плані боксу не складний він був, бо небагатий в нього арсенал, але духовитий, як усі мексиканці. Я, я знав за півроку о, до бою, що він буде, бо Олександр Красюк мені телефонував, казав, е, починай дивитися. Я майже всі його бої передивився. Я так, мені вже, мені вже <laughs> нудило від нього. Я...
сорок боїв, да, в нього тридцять вісім нокаутів і щось там одна поразка.
У нього одна поразка. Він дванадцять років не, не, не програвав. Він чемпіон світу в трьох вагових категоріях.
Ого.
Це була його четверта. Він міг стати там четвертим в Мексиці чемпіоном в чотирьох дивізіонах. То...
А він програв нокаутом один раз чи...
Ні-ні-ні, там на початку кар'єри щось.
А, на початку.
Я того бою навіть і не знайшов. Я багато, багато дивився, але так, і складний в плані того, що він фізично дуже сильний.
Ну, я зрозумів, що...
І коли він вийшов на бій, ну, тупо слон такий великий, бо на, на ваги його винесли, можна так сказати, а потім такий залитий, я думаю, кілограм сімдесят він вийшов точно, дуже великий він був. В цьому.
І довгі руки, да, дуже?
Да, він ростом, як я, метр сімдесят, але в нього, в мене не короткі руки, але в нього дуже довгі. Ну, знайшов я до нього ключ, Денис все вислухав, все зробив, все, що напрацьовували, все зайшло, повністю йому честь, що Денис все виконував, тому зробили. Нелегко, я, я вірив, знав, що буде нелегко, але бачив, що все по силам.
Я читав в одному з твоїх інтерв'ю про те, що до п'ятого раунду програвали по запискам. Чи до п'ятого, до шостого, здається.
Да. Після п'ятого ми, чи після, да, після шостого чотири два віддавали в ту сторону, але я не міг розуміти, як так. Типу, бо я дивився, ну, я ж теж дивлюсь, <laughs> сиджу і аналізую, дивлюсь, що все виходить.
Ну, да.
Не знаю, потім після восьмого там було сімдесят шість сімдесят шість. Ну, це е, Коментатор з E S P N виставляв свої бали. Тому, да, можуть, можуть, да, для глядачів можуть таке робити, типу, як він бачить.
А це так, ну, можливо, так?
Але там от, я згоден з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять, от, вісім чотири по раундам я згоден.
Таке питання, ось наскільки складно боксувати на виїзді? Ну, тобто, для мене розуміння таке, що якщо ти претендент, тобі треба зробити най, ну, дуже багато того, щоб перемогти. І судді, напевно, не будуть рахувати в твою сторону.
Ну, не скажу, що це дав-, що це давило, я не знаю, ми хлопці, ми друг друга знаємо вже дуже давно, хлопці з характером, ну, ну, глядачі, окей.
Чи тут п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, обзивали, поки туди вих-, виходили в ринг, дуже такими плохими словами, але ж вони не вийдуть в ринг. Ми буде, він там буде один на один, і судді грамотні, розуміють бокс і віддали все по ділу. Тому так, розуміли, що можуть нас і, е, підсхавати, як в сленгі кажуть, е, але, слава Богу, віддали чисто, тому
Скажи, будь ласка, ось чому так довго е, у Дениса не було, не, не було титульного бою? Чому йому не давали цей титульний бій? Я тобі поясню, чому. От я коли дивився Усика, спочатку був бій Усика, а потім був бій Дениса.
ми теж дивились спочатку.
Так, і я просто е, собі думав про те, що чому з дві тисячі п'ятнадцятого року, да, був дебют, і там і Мадні, там і Міжей, там і Акура, всі-всі-всі, е, ці всі боксери, які були у Дениса. Ну, може, ти мені скажеш, що хтось був, е, ну, такий, до топа дотягував. Ну, умовно, не знаю, там Чанієв, там, чи... Ну, напевно, да?
Скла-, складно було з Чанієвим, але у нас бу-, були ребра зломані, п-, тяжковато через це було.
А.
Тому, а так, чому не виводили на титульний бій? Бо легкий дивізіон дуже складний, там, е, спочатку був один чемпіон, потім так, думаємо, зараз він, зараз він стане абсолютом, і він або зав'язує з боксом, і пояса ці будуть вакантні, а ми ж завжди в рейтингу були на високих позиціях. А потім думаєш, той, хто повинен виграти, він програє, і всі ці пояси вже у іншого. І, і от той бокс, бо-, бо-, боксує за іншим. Думаєш, ладно, зараз він перейде теж в іншу вагу, але він теж програє, і у кожного свої плани. Так от прийшлося чекати, поки Хейні не пройшов шістдесят три п'ять, залишив пояс вакантний, і ось. У нас був пояс International, я його з Денисом захистив сім разів. З третього разу вже дають, е, тобі титульний бій, повинні, бо International пояс – це останній перед чемпіоном світу. Тому прийшлося чекати. Ну, дочекались, слава Богу.
Дочекалися, так. І а, наскільки важко, ну, таким теж сленговим, сленговою мовою, качнути а, боксера медійно українського в Штатах? Тобто, ну, я зрозумію, що треба зробити, треба перемогти. Просто перемогти.
Та й то вони так не особо там, вони своїх дуже полюбляють.
Там треба бути мега-мега зіркою такою, щоб тебе там впізнавали, бо там люди, люди всі полюбляють бокс. Але за нас багато там людей теж вболівало. Українська діаспора була велика, там, ну, люди, людей десь триста приїхало вболівати. Складно, складно. Дениса в Україні знають, там нас ніхто не знав, тепер вже знають.
Цей випуск виходить за підтримки компанії Favbet. Які е, плани? Я розумію, що, може, не все можна говорити, але е, є зараз дуже багато думок стосовно того, хто з ким може битися Денис, хто це може бути. Ну, звісно, е, ну, нам би всім хотілося, щоб це був Шакур Стівенсон. Ну, тому що, ну, це, напевно, най-, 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 найкращий такий е, пакет, <laughs> якщо можна назвати. Але е, ну, там є Сапеда, є, здається, да, що там, здається.
Вільям Сепеда, да, да, над нами. Ну, він не чемпіон, нам не цікаво. У кого є пояс, цікаво, у кого є пояс.
Тобто, ось я просто про це і хотів сказати.
Ну, ні, не Шакур, думаю, буде.
Не Шакур, да?
Ні, спілкувався я з промоутером, буде не Шакур. Ми можемо зараз е, самі встановлювати правила, бо ми чемпіони, і ми самі можемо заказувати, з ким ми...
Е, ну, ц...
У нас, по-перше, добровільний захист перший, не обов'язковий.
Угу.
Тому ми можемо вибирати собі сто п'ятнадцять, кого хочемо. Вже є людина, але я не можу казати.
Я розумію, ні, ні, все, все буде взимку.
Це буде взимку, скоро-скоро поїдемо вже там от в вересні поїдемо вже в кемп готуватися.
Ви познайомилися з Денисом у дві тисячі восьмому році, здається, так, якщо я не помиляюся. А ти можеш пригадати той день, коли е, Денис запропонував тобі бути його тренером, чи, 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 чи навпаки? Чи Денис, да?
Ні, Денис, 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 да, Денис.
А ти пам'ятаєш перші, перші, там, от перші тренування, е, що було складно, а що було, чи одразу все було
вісімнадцятий рік. Складно було те, що я тільки один рік тренував, а тут підходить друг, і у кого бій за, за, бій, бій за титул захист Інтернешнл, це був перший у нього захист, каже, залишився без тренера, став моїм тренером, поспілкувався, подумав, Олександра набрав, поспілкувався, Усика, каже, пробуй, чому ні, і так воно все і пішло.
уже?
Складно, бо трішки інший бокс, олімпійський бокс, не трішки, а це два різних види спорту, Максим.
Ось я хотів запитати, ну, питання пізніше було, але все ж таки, олімпійський бокс і професійний бокс.
Два різних, різних види спорту, абсолютно, абсолютно.
Це тому, що різні перчатки, е, рукавички.
Рукавички, кількість раундів, підготовка сама, дуже, дуже, дуже складно.
Але чому, от коли е, е, розказують про боксера, тобто там його заслуги, то олімпійський чемпіон, ну це, тобто, це, ну, топ.
Ну, це топ, це олімпійський.
Е, е, ні, я розумію.
Бо раз в чотири роки воно, <laughs> тому це топ. Кожен спортсмен хоче виграти Олімпійські ігри, але не кожному це по силам, це дуже складно.
Я просто маю на увазі, що от коли олімпійський чемпіон, то ти наче, ну, так.
Ім'я в тебе вже є. В тебе є ім'я, те, ну, так само тебе в профі боксі вже будуть продавати. Там багато хто, там Де Ла Хоя, чого ж в нього Golden Boy, бо він в Барселоні єдиний, хто став олімпійським чемпіоном, і в нього за дебют був на, на той час так. Е, так, Барселона — це дев'яносто другий рік. триста тисяч доларів на той час у нього був дебют в профі, гонорар в той час.
Ну, це взагалі, це, це, це як зараз, я не знаю.
Тому, да, це ім'я, це ім'я. Коли ти олімпійський чемпіон, це ім'я, звісно.
А, ти тренувався з багатьма українськими боксерами, е, які досягнули там неймовірних результатів в світовому боксі. Це і Денис Берінчик, і Олександр Усик, і Гвоздик Олександр, і Ломаченко. І якщо пригадати дві тисячі восьмий рік, е, чи вони вже тоді відрізнялися від всіх інших, і ти розумів, що саме вони будуть е, топами?
Ну, це була у нас одна компанія в збірній, бо ну, в збірній з усіма товаришуєш, але є там по групкам, як всі е, спілкуються.
Ну, я розумію.
Вони пахарі були, і мені було цікаво з ними тренуватися, і тренувався. Потім е, Дениса тренер став моїм тренером. Е, це Юрій Іванович Ткаченко, це зараз тренер Олександра Усика, тому тут було вісімнадцяте травня був дуже важливий такий день для нас, бо Саня відбоксував, я за тренера рад, і потім вони всі дивились нас, за нас.
Ткаченко. Так, Усик. Круто. Да, я теж це відео бачив.
Типу. І потім Юрій Іванович мені написав, що я вами дуже пишаюсь, типу, ну, дуже-дуже приємно. Тому вони приміром були.
Тому що я чому запитую, в одному з інтерв'ю ти сказав, що дійсно, ну, воно так і є, що талант – це там один відсоток, а дев'яносто дев'ять відсотків – це дуже важка, дуже, дуже, дуже важка, я так розумію, робота. А, паха, пахать треба.
Пахать треба завжди. Пахать треба і все.
А, і я розумію те, що, напевно, всіх цих боксерів об'єднує в дуже великий, дуже велика робота над собою.
Да, да.
Можливо, тоді, якщо ми повернемося саме у дві тисячі восьмий рік, були ті, які, на яких ти, ну, ти не те, що там ставив ставки, що там вони будуть супер крутими боксерами, але в них щось не склалося
Та багато так у багатьох, я думаю, спортсменів, не тільки в боксі щось, десь у когось травма, десь у когось щось не пішло.
в боксі.
Таке буває. Бачу хлопців, всі стали чемпіонами світу, всі були чемпіонами світу. От всіх, кого ти сказав, всі стали чемпіонами світу в профі.
Всі стали.
І це теж дуже-дуже важко. Один з них абсолют в двох вагових категоріях, ну це взагалі.
Ось ти завжди сприймаєш поразку боксера як свою поразку чи ні? От коли...
Виграв спортсмен, програв тренер. <laughs> Згоден. Щось десь Е, не до, не до, не доказав, не дорозклав. Я дуже до цього так щільно відношусь. Дуже я так в якомусь астралі знаходжусь, коли їду на збори, коли бій взагалі, мене там нема, це не я там знаходжусь. У мене навіть обличчя інше, і погляд інший. Я, все, я там повністю в цій грі. А потім я вже і бій вже придивляюсь, тому що коли ти секундуєш збоку, ти трішки по-іншому. Я дивлюсь дуже так узко за Денисом, що робить супротивник наш. Потім дивлюсь цю картинку.
А скільки ти разів можеш передивлятися?
Хе-хе. Ну, раз сім дивився повністю. Але там перематувати може, і різні елементи дивитися, що зробив не так, що можна було ще тут зробити.
Скажи, будь ласка, чи всі боксери передивляються свої бої?
Думаю, що да. Ну, хто хоче стати кращим, той передивляє.
Краще.
Думаю, це нормально, це аналіз. Тому я теж передивляюсь і там, коли навіть підбираю там комбінації під нашого опонента, я можу не одну, не дві вигадати, там штук п'ять-шість. Із цих потім п'яти-шести все одно там три заберу.
Ще повернімося трошечки саме до бою, до Дениса. Як Денис, наскільки Денис швидко навчається?
Швидко дуже. Довіряє і швидко навчається.
Я розумію, що саме це теж, якщо ми говорили про працю над собою, про а, талант і про вміння пере, як не переродитися, а, а зробити і зрозуміти, якийсь виключити і включити кнопку, щоб швидко пере, перекваліфікуватися, це теж працює, так? Ну, тобто в процесі бою, якщо йде щось не по плану.
Та в процесі бою, ну, дивись, всі... Із всіх боїв, скільки я з Денисом, вісім провів їх, тільки два опоненти робили те, що завжди робили в своїх попередніх боях. Готу-, готуй, го-, го-, готуйся під одне, а вони потім виходять, роблять зовсім інше.
Тобто дуже прогнозовані, так?
От тільки два опоненти, це Чаніїв і Наваррете, це робили те, що і очікував. А так в процесі бою треба, звісно, переналаштовуватись, тому, ну, якщо воно так не йде, ну це буде тупо, тоді програєш, треба включати мізки.
Декілька питань от стосовно тренерства, якщо це можна, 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 на це можна відповісти. Скільки планів на бій може бути?
Декілька. Треба ж дивитися по опоненту дивитися. От, наприклад, там всі лякали, ой, який Наваррете страшний. Окей, окей, окей.
Ні, ну він бив дуже добре, б'є хорошо.
Страшний, б'є як кінь, окей, великий. <laughs> Там навіть зараз я опонента нашого дивлюсь, теж б'є, падають, молодий, окей. Ну я то дивлюсь на з ким він боксує і що вони роблять.
Угу, угу.
Вони та ніфіга не роблять взагалі.
А якщо там з ним давати наш бокс, то подивимося, зможе він так бити чи ні. Тому я вірю, вірю і знаю, що можна виграти у любого. У любого.
Ну, це якщо...
Якщо правильно підготовитись, тактично розбир-, розібрати те, що я саме більше полюбляю, любого можна виграти.
До речі, нагадую, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Питання, яке мене постійно мене дуже, як це, муляло, я хотів дізнатися. Ось у нас е, були дуже відомі боксери е, Клички Віталій, Володимир. Була одна школа боксу. Е, потім з'явилися Усик, Ломаченко, Берінчик, Гвоздик. Е, зовсім інша школа боксу. Це, може, ти мене поправиш, може, я не так скажу. Але ти можеш порівняти це що? Тобто це ось всі боксери, яких я зараз назвав, вони техніки, а саме Клички були е, більш нокаутерами чи, чи ні?
Ні, ну, Володимир Кличко більш класичний, але ж ну, там яка вага, який удар.
Класичний.
Віталій Володимирович, він більш незручний, дуже незручний, з такими дуже важко боксувати, а ще такий великий він. От прикинь, там тобі десь, як він там буває, б'є, б'є по, по книжці, да, там прямий удар, а він як під якимось таким углом б'є, що ти його наче й бачиш, але все одно він тебе десь чіпає, і такі удари вони, ну, сто п'ять кілограм, прикинь, тобі в голову, бам! Тому складно.
Тобто, тобто, якщо ми так говоримо, то в супертяжах, ну, не те, що не треба бути технічним, звісно, треба бути технічним. Але просто що удар, удар ти можеш просто пропустити.
Да, ти можеш вигравати дванадцять раундів, дванадцять там десь зівнути і все. Та й взагалі в, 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 в будь-якій ваговій категорії так можна. Можна вигравати, вигравати, але це бокс. Б'ють всі.
Процитую твої ж слова з одного інтерв'ю. В боксі мені потрібні емоції. Я люблю кайфувати, люблю, коли мої боксери перемагають, і люблю, що я можу донести до них помилку. Наскільки важливий контроль емоційного стану боксера для перемоги в поєдинку?
Дуже емоції дуже важливі.
Стійкість.
Як би ти не тренувався, але якщо в тебе заяча хвороба, як то кажуть, то ну, це перегорів і все.
А це як?
Як заяць будеш труситися, знаєш, це як з мультиків, що... Тому тут, тут...
Тобто ти виходиш, в тебе умовно зараз так змоделює ситуацію.
Адреналін повинен бути, повинен бути.
Тобто, ну, там, змоделює ситуацію, ви...
Але ти повинен з ним е- совладати, бо є пристартовий мандраж, лихорадка і апатія. От лихорадка – це все. Що ти б там не готував, ну ти вийшов згорівший.
А
Тобто це те, що точно був е, передстартовий мандраж.
це клас, він повинен бути, да.
Класика.
Він повинен бути.
Це, типа, це ендорфіни, це все, типа, клас, ти виходиш
Це, це нормально, це адреналін, це клас. Да? Іду кайфувати, іду, роб-, іду робити свою гарну справу. Е, апатія – це коли людина не може налаштуватись, у нього там пульс там щось сімдесят, знаєш, іде на бій.
перед боєм, да?
І ти ніяк себе вже не взведеш. Да, апатія є, буває такі стани у людей. Ну і лихорадка – це коли вже все, перегорівши, ти, ти нічого не зробиш.
А від чого це? Це психічно, це психологічна якась історія, тобто, да, може якийсь бути блок?
Да. Треба бу-, треба бути мі-, міц-, міцним ментально, психологічно дуже. В, в будь-якому виді спорту.
Тобто я розумію, що таку історію, що ось там часто там ми там е, спілкуємося з хлопцями стосовно боксу, і ну я так кажу, ну ось прикинь, там ти виходиш на бій, в тебе є план, в тебе є, ти пройшов е, табір, все класно, ти відчуваєш себе супер, виходиш, і тут двоєчко пропустив, типа, і вже в тебе чуть міняється.
Та ні, що, ну можна давати задню.
Ні?
Ні. Треба бути чоловіком.
Треба бути чоловіком, треба розуміти, ну, зберігати холодну голову і...
Ну, з-, бокс це взагалі тільки про холодну голову і гаряче серце. Якщо навпаки зробити, то в тебе будуть пробле-, проблеми. Емоціям в боксі піддаватись не можна. Взагалі.
А, так.
Наприклад, двоєчку, як ти кажеш, пропустив, що біжати за ним, з-, зламя голову віддавати, і ні. Обхитрити, обдурити, десь його провалити, щоб... І потім йому нести цю саму двійку, а то й три краще, бо два вже пропустив, треба більше набирати.
Я чому кажу ось, тому що часто порівнюють і там говорять там про Джошуа, так, от там бій Джошуа і Усик. Що Усик, як казали, безударний, що от Усик безударний.
Mm, ну, кажуть.
Ну, кажуть, да. А Джошуа, ну це ж нокаутер, просто панчер. Але що ми побачили?
Ну, спробуй попасти.
І я навіть дивився інтерв'ю, коли Джошуа, коли він сказав про те, що ну, перший раунд я вийшов, мені, він каже, він попав, що Усик мені попав прямо в око. Каже, все, в мене вже запухло, каже, я вже на другий е, раунд уже не.
Я думаю, він підгорів.
Тобто, ну, не треба бити сильно. <laughs>
Він ментально, думаю, слабіше був. Я до бою, до першого ще поєдинку всім казав, що Олександр виграє. Мені всі там, та блін, ти подивись, який він великий. Я говорю, на що, містер Олімпія чи що? У нас бокс.
Ну, да.
Говорю, він звариться, вийде проти Олександра, я говорю, він звариться. Ноги, ніхто ж, ну, стати друг на, друг напроти друга і просто перевіряти, в кого міцніша голова, великого розуму не потрібно. Це ж бокс. Це хитрість, це, це голова, це ноги. І все.
Ну, ти вважаєш, що е, ті ноги, які зараз є, ну, швидкість, е, темп, розуміння, які є там у Усика, ну, зараз ні одного боксера, саме якщо ми візьмемо в е, важковаговиків, немає.
І ми з Денисом виграли за рахунок ніг.
Ніг.
Я після першого раунду дивився в куток, і вони отак от сиділи. Паніка. Вони не знали, що робити.
А знаєш, що Шульга тобі прикол розкрию? Чому в Шульзі боксували?
Чому?
Денис дуже круто, по-перше, в Шульзі боксує, хоч він і правша.
А він не шульга, а Наваррете, чи ні?
Але... Ні, Наваррете правша. Я подивився багато боїв Наваррете, і в нього були завжди великі складнощі з шульгами. Так, він ці бої вигравав, бо шульги були так собі. Але в нього були великі складності. Я кажу Денису, давай на зборі все будемо робити по півраунда. Правша, шульга. Лапи, мішок, спаринги, бій тінь.
Йому не складно, да?
Ні, йому в кайф, у нього деякі елементи навіть в шульзі краще виходять, ніж з правши. І все, я після другого раунду сказав, що говорю, Деня, говорю, можеш в правшу навіть не ставати. Він не знав, що з тобою робити. Обрізали, чітко його грамотно з'їдали йому ногу, заходили за спину, ну, він нічого не мог зробити.
Це враховуючи те, що, тому що, ну, я пам'ятаю, я дивився, враховуючи саме антропометрію і розмах рук, тобто, ну...
Під розмах рук напрацьовували
І він був налитий, як ти кажеш, да? Він вийшов, ну, в скільки?
кілограм сімдесят, я думаю. Е, робили все під його розмашисті великі довгі удари. Е, коротко, назустріч, під удар, все, що було вузько дуже і коротко, і воно все заходило.
Що таке ENTER ESPORT? Друзі, це не тільки YouTube канал, це ще й рекламна агенція, яка займається просуванням брендів за допомогою інфлюенс-маркетингу. Ми працюємо з відомими стрімерами, блогерами, видатними спортсменами, зірками шоу-бізнесу, і багато з яких ви можете побачити у нас на YouTube каналі. Тому я вам бажаю гарного перегляду.
Я е, ще читав про те, що ти розказував е, в інтерв'ю е, про твою зустріч і знайомство з Анатолієм Ломаченко, і як він тебе, ну, як він, в принципі, е, е, це дві тисячі восьмий рік, здається, да, в Білгород-Дністровська була в збірній, в збірній, в Криму.
Ні-ні-ні, в збірній, в Криму, в Євпаторії був чемпіонат України. Це мій перший був чемпіонат України серед еліти, серед чоловіків. Мені вісімнадцять років тоді було. Я друге місце тоді зайняв і потрапив до збірної, там познайомився із ним, і зі всіма там познайомився. І це і він привів цю філософію боксу, він, Анто... О, Юрій Іванович.
Ось мені цікаво, що це, да, що це за бокс такий був, що, ну, можливо, він чимось відрізнявся від того боксу, який ми там звикли бачити у, у Кличків, умовно кажучи, ну, там ноги, оце все техніка,
Smart boxing. Ну ось, да, оце все. Голова. Голова, ноги.
е, і хитрість.
Хитрість.
Ну, а якісь такі от складні елементи, які, умовно, для тебе були, ну, ти взагалі не розумів, як це там можливо, щось таке було, чи там, може, навантаження там дуже...
Ні, навантаження, да, звісно, були важкі дуже були. Але ти коли їх проходиш, і ти... Коротше, ми чекали вже турнірів, бо тренуватись набагато важче, ніж боксувати. Такі були навантаження, щоб кайфанути, побоксувати цей пар спустити.
Тому так від них, це, від двох цих тренерів, я до мене все-все пішло.
Ти говорив, що боксер – це герой шоу, і це, до речі, дуже круто, що ти як віддаєш честь і, типу, мається на увазі, що ти розумієш, що там є боксер, який, ну, він має бути, да, там має бути героєм, ти кажеш, а ти режисер-постановник.
Він головний герой, да, да, головний актор, я режисер постановник.
Головний, та, та, режисер-постановник.
Да.
А ти ще згадав про, про кінорежисерів, що ти коли ти приходиш на фільм, тобі цікаві фільми якісь там твоїх улюблених кінорежисерів. А які? Ти можеш назвати от кінорежисера, тобі дуже подобаються, там, подобаються фільми?
Гай Річі. Там деякі там елементи такі цікаві бачу. Скорсезе круто знімає. Так, по, по акторам. Ну, Дензель Вашингтон мені дуже подобається. Морган Фрімен, Ентоні Хопкінс. Такі, бо, більш, може, такі люблю якісь там детективи, трилери, щоб посидіти, по, поміркувати, бо ці люди в таких більш фільмах грають. Ді Капріо дуже мощний актор. Актор. Тому так запитав, я думаю, блін, кого ж сказати? Так, каже, як знаєш анекдот, да, і, і не можеш спам'ятати.
<laughs> А ще така, хочу тобі запропонувати таку невеличку ну, гру, чи там, може, бліц. Я буду тобі казати боксерів, а ти буквально одне речення про, про, про цього боксера, там, от, чим там він сильний. О, давай, Олександр Усик перший.
Серце. М-м- чоловік. Техніка.
Василь Ломаченко.
Скіл.
Віталій Кличко.
Характер.
Володимир Кличко.
М-м- дисципліна.
Ентоні Джошуа.
М-м- я думаю, дисципліна, але він з, е, йому, йому трішки треба було, я думаю, по...
Трішечки зійшов з дистанції.
стати дорослішим.
Угу.
От зараз, там, от, коли Олександр завершить кар'єру, там, через, не думаю, не знаю, скільки в нього в планах там.
Ти думаєш, що у Ентоні буде шанс?
Нехай сприйме. Ну, пояса залишить, нехай боксує. Думаю, по-любому буде шанс.
А не думаєш, тому що він трішечки пере, пере, перекачаний все ж таки? Чи це не, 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 не важливо?
Та й ні, я за це не думав, не знаю, не знаю.
Тайсон Ф'юрі.
Це дуже складний такий персонаж. Я думаю, що він хитрий, я так скажу, хитрість.
Хитрий, хитрий, окей.
Дура надурив сам себе.
Джервонта Девіс.
Міць.
Шакур Стівенсон. Я так розумію, що ти не дуже вважаєш, що він, він б- крутий, да?
Ні, він крутий, він крутий, але, типу, він, він, мені кажеться, він...
Трошки розпіарений чи ні?
Ну, він фіналіст Олімпійських ігор, американець, я думаю, що це, це по ділу.
Амбіцій дуже в нього багато, не знаю, подивимось.
Подивимось. А, Теренс Кроуфорд.
Ну, прайм.
Прайм.
Да.
А, і Денис Берінчик.
Характер і серце.
Єгор, дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на канал ENTER ESPORT, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кого ви хочете бачити тут.